Поруч із нами живуть крихітні істоти – комахи. Вони найдавніші та й найчисленніші мешканці нашої планети. Нумо познайомимося з ними ближче. Які частини тіла в тебе є? Руки, ноги, голова. У комах частини тіла інші. Тіло комахи розділено на три частини – голову, груди і черевце. У всіх комах по 6 ніг і майже у всіх є крила і вусики антени. Іноді павуків називають комахами. Запам'ятай, павуки не комахи. У комах 6 ніг, а у павуків 8. Що їдять комахи? Зелені стебла і листя рослин. Деякі харчуються стиглими плодами, опалим листям і хвоєю. Бджоли та джмелі люблять поласувати солодким квітковим нектаром. А ще існують комахи-хижаки. Вони їдять інших комах. Комахи уміють повзати, ходити, літати, бігати, стрибати, плавати і навіть рухатися униз головою. Де можна зустріти комах? На землі і в ґрунті, на травинках і квітах, на корі й під корою, на листі дерев, у повітрі, в будинках і навіть у воді. Подивися, скільки різних комах можна зустріти під час прогулянки лісом. Якщо відламати кору на старому пеньку, там можна побачити чимало різних комах та їхні лічинки. Оси і шершні люблять будувати гнізда під дахами будинків. До побачення, до нових зустрічей, бо у світі ще багато цікавого, про що мені хочеться вам розповісти.